Мінна небезпека – реальність для українських дітей. Україна у переліку найзамінованіших країн світу. Близько чверті територій залишаються забрудненими вибухонебезпечними предметами. Українські рятувальники активно навчають дітей і дорослих правил безпеки, як вберегти себе і близьких від небезпеки і чому важливо постійно поновлювати знання, розповідає Аліна Оганезова.
Не підходь, не чіпай, дзвони 101. Одеські рятувальники проводять для дітей заняття з мінної безпеки. У dsns кажуть, таку роз'яснювальну роботу проводять регулярно, адже питання поводження з вибухонебезпечними предметами залишається актуальним щодня. Рятувальники пояснюють це у доступній для малечі формі.
Саме ігрова форма дозволяє діткам більше засвоювати інформацію, більше запам'ятовувати, і ці знання їм дуже потім важливі для їх безпеки. Як діяти, як візуально їх побачити, що треба робити, якщо все-таки побачили, все-таки виявили. Ми не навчаємо їм не кажемо назви цих предметів, їм це не потрібно, але візуально вони завжди мають розуміти, як вони виглядають.
Спеціально відведено для ОНП. Підійми акуратно.
В Україні наразі немає цілком безпечних регіонів, адже вороже залізяччя може долітати в будь-яку частину країни, зазначають піротехніки. Тому знання правил мінної безпеки є критично важливими для всіх, а надто для дітей.
На початку повномасштабного вторгнення вибухонебезпечні предмети знаходилися повсюду. І в іграшках, і в будь-яких побутових предметах. Це чайники, там, побутова техніка вся, там, будівлі заміновані. Загрози в основі – це касетні елементи, які розкидаються з ракет і різних інших систем авіації, реактивних систем сухопутних. Загалом вибухонебезпечні предмети такі, вони більш нейтральних кольорів, так що вони там в полях, на інших територіях вони особу уваги до себе не привертають. А от судячи вже з території міста, то ці кольори виділяються і дуже добре.
Так, піротехнік наголошує, головне знати основний алгоритм дій у разі виявлення небезпечного предмета.
По-перше, це не чіпати ці вибухонебезпечні предмети ні в якому разі, відходити тим шляхом, яким я підійшов, викликати 101.
У dsns наголошують, правила безпеки важливо прищеплювати з дитинства. Це формує покоління, яке свідомо дотримуватиметься необхідних правил. Ба більше, в умовах війни такі профілактичні заняття допомагають дітям і в розвитку емоційної стійкості, кажуть психологи.
І діти через гру вони можуть і проживати свої емоції, навички саморегуляції. Кожна дитина насправді дуже індивідуальна. І якщо одна дитина може на Дану ситуацію відповідати нормально, для іншої це може бути неабиякий стрес. Коли стається якась надзвичайна подія, тобто багато обстрілів зараз які відбуваються, якщо дитина все-таки стала свідком цього, тобто пережила таку ситуацію, дуже важливо вміти в цей момент їй допомогти.
Нині у закладах освіти відкривають так звані класи безпеки, де заняття проводять рятувальники, поліцейські та медики. Однак важливо, щоб діти постійно повторювали здобуті знання, наголошують у ДСНС. Тут велику роль відіграють і батьки.
Один раз розповісти діти не запам'ятають, треба про це нагадувати. Саме тому ми і співпрацюємо з освітянами для того, щоб постійно, на постійній основі навчати дітей. Заходи взагалі проводяться дуже багато і дуже часто. Але якщо розуміти, да, наприклад, що є школа і, наприклад, навіть якщо 5 разів прийде інспектор провести заняття, це буде в різних класах. Тому так от, ця профілактична робота здійснюється постійно.
Рятувальники закликають не нехтувати правилами мінної безпеки, систематично нагадувати їх дітям та бути готовим до дій у критичних ситуаціях. Адже в умовах війни ці знання можуть врятувати найцінніше – життя. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.